А у нас продовження тренду готування страви з гарбуза, сезонного овоча. Ну такий вже смачний, ніжний пиріг або кекс до чаю. Давайте разом зі мною готувати. Беремо 3 яйця, цукор, ванільний цукор. Це все гарно потрібно збити міксером, потім додати сметанку, розтоплене вершкове масло, дрібку солі, розпушувач і манку. І, звичайно, королем нашої страви буде такий гарбуз. Всі пропорції продуктів я заставлю в описі до цього відео. Яйця з цукром збила до такої піни, колір поміняв, став білий. Тепер додаю 1 чайну ложку розпушувачу, нам потрібно. Розтоплене вершкове масло теж вливаємо. Наступне сметанку. До речі, забула додати, як завжди, дрібку солі у випічку. І все гарно перемішуємо, міксуємо. Тепер додаємо нашу манку. І все гарненько перемішуємо. Підставляємо, щоб манка трішечки набухла, і переступаємо до найголовнішої ролі. Це треба почистити і натерти наш смачний гарбузик.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate. I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name.
Чоловік допоміг мені натерти гарбуза. Тепер що я роблю? Я беру віджимаю від соку. Сік мені не потрібен дуже багато. Сирий наш гарбуз, не відварений, не пюре, нічого. Просто натертий на дрібну терку. Додаємо до нашого тіста. І перемішуємо, і виливаємо в форму. Я змастила вершковим маслом. Відправляємо наш гарбузовий кекс випікатися десь на хвилин 40-45 і також при температурі 180 градусів. Кожна духова шафа пече по-іншому, то треба буде перевіряти зубочисткою або шпажкою на готовність тіста. Такі смаки тут неймовірні. Так, ну я думаю, готовий. Тепер треба його гарненько дістати з форми і можна смакувати до чаю.